Червона ружа трояка, червона рожа трояка, малая мужа, мужая мала, малая мужа пияка. Он ніч не робить, тільки п'є, он ніч не робить, тільки п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, мене б'є. Ой, не бій ня, мужу, не карай, ой, не бій ня, мужу, не карай, лишу ти діти, діти ти лишу, а сама пойду за Дунай. Коли м на Дунай сідала, коли м на Дунай сідала, білу хустину, хустину білу, білу хустину махала. Ой, вернися, жоно, додому, ой, вернися, жоно, додому. Діти те плачуть, плачуть ти діти, діти те плачуть за тобою. Вернула жона додому, вернула жона додому. Не бив її муж, не бив її муж, не бив її муж по тому, а вона била мужа.